Кібербезпека – один із ключових викликів сучасного світу. Польща, як стратегічний партнер України та член НАТО та Є С, постійно стає об'єктом кібератак та інформаційних диверсій. Як країна захищає себе від цифрових загроз, які механізми протидії російській дезінформації використовують поляки перед президентськими виборами? Про гібридні загрози, фейки та оборону у кіберпросторі ми говоримо в студії з віце-прем'єр-міністром, міністром цифровізації Польщі Кшиштофом Гавковським. Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Пане прем'єре, перше питання. Як Польща бореться з цифровою загрозою?
Przede wszystkim staramy się nie dopuszczać, żeby wrogowie mogli tutaj zrobić nam krzywdę, prewencja.
Передусім, ми намагаємося не допускати, щоб ворог міг зробити кривду, тобто превентивні профілактичні дії.
Najwięcej wkładamy się środków w przygotowanie sytuacji kryzysowych, w których będziemy mogli to wykrywać, zapobiegać atakom.
Найбільше сил і засобів ми вкладаємо у підготовку до кризових ситуацій, в яких ми зможемо це виявляти ще перед тим, як атаки матимуть місце.
A najwięcej dzisiaj ataków jest skierowanych na infrastrukturę krytyczną, czyli na te pola, które dotyczą elektrowni, wodociągów, tych członów administracji, które mogłyby spowodować, że będziemy mieli kryzysy, jak szpitale.
А найбільше цих атак спрямовані на і критичну інфраструктуру, і на ті сфери, які стосуються електростанцій, водопроводів, тих членів адміністрації, тих місць адміністрації, які можуть впливати на життя людей, тобто лікарні.
To jest dzisiaj nasza duża odpowiedzialność. Polska jest dzisiaj najbardziej atakowanym państwem Unii Europejskiej. Mówię o obszarze oczywiście cyberprzestrzeni.
Я кажу про сферу кіберпростір.
Ataków jest dziennie zgłaszane. To jest średnio nawet do dwóch i pół, trzech tysięcy.
Таких атак щодня в середньому навіть до двох, двох з половиною тисяч, ті, які робляться як спроби, про які ми знаємо, ті, які здійснюються двісті-триста на день, понад ем, тисячі щомісяця.
Tych, które są podejmowane jako próby, które wiemy, że się realizują, to jest średnio dwieście trzysta dziennie i to oznacza, że w ciągu miesiąca sześćdziesiąt ponad tysięcy zgłoszeń i blisko piętnaście tysięcy tych, które są realizowane, bo były rzeczywistymi atakami. To jest niesłychana skala.
Це надзвичайно великий масштаб, це стосується також і великих державних установ, таких, наприклад, як Польська, Польське агентство безпеки, і це стосується також невеличких установ, таких як, наприклад, підприємства, комунальні підприємства у місцевих органах місцевого самоврядування Польщі.
To dotyczy i dużych instytucji państwa, takich jak Polska Agencja Kosmiczna, która była poddana takiemu atakowi, i to dotyczy małych instytucji, jak na przykład przedsiębiorstwa w samorządach w Polsce lokalnej. Na pewno można określić to hybrydową wojną z Rosją, bo to dzisiaj Rosja jest głównym adwersarzem, najbardziej atakuje.
Це гібридна війна, і Росія є автором.
Sprzymierzeńcy też z Białorusi pomagają, żebyśmy mieli wątpliwości.
Також їхні союзники з Білорусі допомагають росіянам, щоб не було сумнівів, але без сумніву російські спецслужби, такі як ГРУ, хочуть у Польщі дестабілізувати ситуацію
Ale bez wątpienia rosyjskie służby specjalne, takie jak G R U, chcą w Polsce zdestabilizować sytuację cyberprzestrzeni.
Дякую.
у кіберпросторі.
Я хочу, щоб ми далі поговорили про Starlink, критичну, важливу систему супутникового інтернету для українських військових. двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят терміналів Starlink придбала Польща для України у період за перші два роки війни. І про внесок наших польських партнерів у забезпечення стабільного та захищеного зв'язку для нашого війська далі в матеріалі.
Pan ambasador powinien wiedzieć, że w Polsce to polskie władze, instytucje rządowe i sejmowe podejmują decyzje dotyczące tego.
П'ять тисяч комплектів Starlink наразі перебувають у процесі покупки, повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. Гроші на ці витрати були виділені з фонду допомоги, створеного відповідно до закону про допомогу громадянам України. Абонентська плата за Starlink сплачується з державного бюджету Польщі. Завдяки Starlink українські військові мають доступ до оперативної інформації, можуть координувати дії підрозділів, керувати безпілотниками, артилерією та іншими системами, що залежать від швидкого обміну даними. Технологія забезпечує високошвидкісний інтернет навіть у найвіддаленіших місцях.
Ось десь якраз на цьому повороті ми мали бути. Не спіши тут, а потихоньку.
Ілон Маск неодноразово публічно висловлював невдоволення використанням Starlink у військових цілях та заявляв, що у разі відключення ним Starlinkів для нашої держави Україна не втримає лінія фронту, чим викликав реакції та занепокоєння, зокрема, міжнародної спільноти.
In order to affect change, uh, that, that's important, and protect the Constitution.
І я нагадаю, що ми сьогодні говоримо з віце-прем'єр-міністром, міністром цифровізації Польщі Кшиштофом Гавковським. Маю запитання стосовно Старлінка. Starlink для України не перший раз ставав таким інформаційним темою для інформаційного шантажу, і ми чули, що казав про це Ілон Маск. Як ви оцінюєте, чи існує ризик того, що Starlink можуть відключити, і е, чи, в принципі, Starlink важливий для України і чи немає йому альтернативи?
Przede wszystkim ja jestem bardzo zadowolony, że ta pomoc polska, która jest kierowana w postaci łączności satelitarnej, jest dzisiaj wykorzystywana na wielu polach, bo mówimy dużo o armii, ale też ludność cywilna z tego korzysta.
Передусім, я дуже задоволений тим, що та польська допомога, яка надається у вигляді супутникової, супутникового зв'язку, використовується у багатьох сферах. Це не лише армія, це і цивільне населення.
Dzisiaj społeczeństwo Ukrainy może mieć takie poczucie, że jest blisko Europy, blisko świata.
І сьогодні українське суспільство може мати таке почуття, що воно близько світу, близько Європи.
Internet jest takim wyjściem też z takiej propagandy rosyjskiej, która sieje różnego rodzaju dezinformacje.
Цей інтернет є також, звичайно, виходом з такої російської пропаганди, яка розсіює різного роду дезінформацію.
Więc my po pierwsze jako Polska deklarujemy, że dalej będziemy wspierali i będziemy za internet dla Ukrainy płacili.
Тому ми, по-перше, декларуємо, що далі будемо підтримувати. Далі,
Po drugie, nowe Starlinki, które zakupujemy, to jest efekt tego, że niektóre się niszczą, no bo to też trzeba powiedzieć, że Rosja dokonuje czasami zniszczenia zestawów Starlinka.
по-друге, нові старлінки, які ми купуємо, це результат того, що деякі нищаться, руйнуються, бо треба сказати, що Росія часом нищить комплекти старлінків.
Ja jestem w stałym kontakcie z panem ministrem, wicepremierem Fiodorowem, który w tej sprawie i w podczas naszych rozmów, ale i podczas naszych prywatnych rozmów wielokrotnie zabiegał, żeby tych Starlinków było więcej, więc zakupujemy je kolejne tysiące i one są systematycznie przekazywane do Kijowa i do też potrzebujących regionów.
Я спілкувався з віце-прем'єр-міністром Федоровим, але під час наших приватних розмов, тому ми купуємо наступні тисячі, і вони систематично передаються до Києва і до регіонів, які потребують цього.
Nie wierzę w to, że dzisiaj ktokolwiek zdecyduje się na wyłączenie Starlinka i moje interwencje i pana ministra Sikorskiego zakończyły się de facto tym, że i pan Musk, ale i strona amerykańska powiedziała, że nie planuje wyłączać internetu dla Ukrainy, co bardzo mnie cieszy, bo czasami też z Amerykanami trzeba mocno zagrać słowami po to, żeby odpowiedź była też jasna i czytelna.
Я не вірю, що сьогодні будь-хто зможе відключити старлінки, і, на мою думку, на думку Сікорського, це закінчиться тим, що американська сторона і Маск часом з американцями
I to bardzo dobrze, dlatego że E, Zerwanie jakiegokolwiek kontraktu, a dzisiaj Polska jest stroną kontraktu, który przekazuje Ukrainie, byłoby de facto zerwaniem umowy handlowej.
Польща є стороною контракту і передає Україні.
Nie wyobrażałem sobie tego kilka tygodni temu, nie wyobrażam sobie tego dzisiaj i chciałbym uspokoić społeczeństwo ukraińskie, że internet jest i będzie, dzięki czemu i front będzie trwał, a i w domach będzie internet.
І хочу заспокоїти українське суспільство, що інтернет є і буде, і буде на фронті, і теж вдома.
Добре, а в такому разі на чому полягає та віра, що точно американський союзник не буде нічого робити, а якби хотів зробити щось, то яка альтернатива?
Nie chcę rysować alternatyw, bo wierzę w to, że nic się nie wydarzy.
Я не хочу малювати жодних альтернатив, бо я вірю в те, що нічого не станеться.
Pan Musk po tych sporach, powiedzmy, w przestrzeni informacyjnej poinformował, że nikt nie planuje i nie będzie żadnych wyłączeń Starlinka.
Маск після цих спорів, скажімо так, в інформаційному просторі повідомив, що ніхто не планує і не буде жодних вимкнень старлінків.
To po pierwsze.
Це по-перше, це хороша інформація.
To dobra informacja. Po drugie, Europa pracuje nad swoimi systemami, które mają zapewnić częstotliwość satelitarną wysokiego zasięgu i tak skalibrowaną, żeby mogła zastępować chociażby Starlink.
По-друге, Європа працює над своїми системами, які мають забезпечити е, супутниковий зв'язок, щоб це могло заміняти старлінки.
Na wszystko jednak potrzeba czasu, więc myślę, że powinniśmy metodą dyplomacji i dobrych relacji zapewnić, żeby dalej były Starlink, ale zdolności europejskiej państw poszczególnych też rozwijać, a to się dzieje.
Для цього потрібний час. Тому ми повинні методом дипломатії і хороших відносин забезпечити, щоб були старлінки, але з спроможності європейській державі України розвивати.
Пане міністре, а як забезпечити громадян, між іншими Польщі, перед тим, що так званий big data, я маю тут на, на увазі соціальні мережі, володіють нашими даними? Часто ці соціальні мережі не є дружними, я би сказав, до нас. Наприклад, Telegram використаний є до диверсії або саботажу на території Польщі. Це не новина. Як забезпечити, забезпечити саме громадян, а одночасно не призупинити волі?
To ja mam takie poczucie, że my musimy też mówić jasno, że mamy do czynienia z dezinformacją i nie tylko sprzętowo, czy za pomocą usług, ale przede wszystkim kompetencji społecznych, które musimy nauczyć wszystkie narody w Europie.
У мене таке почуття,
I te w Unii poza, i wasz, i nasz, żeby miały te kompetencje rozpoznawania tego, że dezinformacja jest naszą codziennością. Tak jak przez lata uczyliśmy się oglądać media, wcześniej czytać gazety jako coś, co może nas wprowadzać też w błąd.
так як багато років ми навчалися дивитися засоби масової інформації, читати газети і щось, що може нас обманювати, так само, як ми запровадили законодавство.
Później wprowadziliśmy prawo, które też jest prawem prasowym, odpowiadającym za to, żeby dziennikarze pisali prawdziwe rzeczy. Tak i w czasie rosnącego znaczenia social mediów musimy po pierwsze nauczyć społeczeństwo rozpoznawać dezinformację, a po drugie nauczyć portale i wielkie platformy, że będą musiały z tym walczyć.
І під час зростаючого значення соцмереж ми повинні навчити суспільство розпізнавати дезінформацію. І, по-друге, навчити портали і великі платформи, що вони повинні з цим боротися.
Dzisiaj w Polsce przygotowujemy takie prawo, które ma za zadanie walczyć z dezinformacją i też kasować nielegalne treści z internetu.
Сьогодні в Польщі ми готуємо таке право, таке законодавство, яке має своє завдання боротися з дезінформацією і також забирати неналежну інформацію з інтернету.
Chcemy, żeby ono obowiązywało, bo jest czymś, co jest naturalną zasadą w życiu człowieka.
Ми хочемо, щоб це діяло, це природний принцип.
Wolność słowa jest Bardzo ważna, o nią zawsze w Polsce będziemy się troszczyli, ale nie może być tak, że wolność słowa oznacza szerzenie kłamstwa.
Свобода слова дуже велика, ми будемо завжди дбати про це.
Jak kłamstwo się powtarza, to trzeba z tym kłamstwem też walczyć.
Коли брехня повторюється, треба з цією брехнею також боротися.
I w takiej przestrzeni też funkcjonujemy, ale to jest jeden tylko obszar.
І в такому просторі ми функціонуємо.
A drugi, no to jest obszar wojenny.
Це лише одна сфера. Друга сфера – це воєнна сфера.
Przeciwko wam Rosja prowadzi działania zbrojne i też w cyberprzestrzeni, a w cyberprzestrzeni też przeciwko nam.
Проти вас Росія веде збройні дії в кіберпросторі.
My też obserwujemy, że im zależy bardzo na dezinformacji, która będzie stawała się elementem destabilizacji społecznej.
В кіберпросторі також проти нас. Ми спостерігаємо, що для них дуже важливо, щоб давати цю дезінформацію, яка буде елементом суспільної дезінформації.
To znaczy, im więcej nakłamiemy i wzbudzimy emocji, tym bardziej spolaryzujemy społeczeństwo, tym bardziej będzie podzielone, tym bardziej nie będzie mogło się zjednoczyć w kierunku wroga.
Чим більше ми набрешемо і збуримо емоції, тим більше поділене буде суспільство, тим більше нам буде важко об'єднатися проти ворога.
A wróg jest tam, gdzie jest dzisiaj Putin i Moskwa. I to też w Europie trzeba mówić.
І в Європі про це теж треба говорити.
My przygotowaliśmy specjalny na przykład program ochrony wyborów prezydenckich w Polsce, bo Rosja wprost zdobyły nasze służby takie informacje, przygotowała jednostki w G R U, które miały destabilizować tę sytuację.
Приготувати спеціальну систему захисту виборів, бо Росія прямо здобуває таку інформацію і приготувала підрозділи ГРУ, які мають дестабілізувати цю ситуацію.
Mają wprost realizować plan Putina mówiący o tym, im bardziej was skłócimy, im bardziej was doprowadzimy do emocji negatywnych, tym lepiej dla nas.
Вони мають прямо реалізувати план Путіна, говорячи про те, що чим більше ми вас розсваримо, чим більше ми призведемо до негативних емоцій, тим краще для нас.
I myślę, że to toczy się na wielu polach.
Це, мабуть, відбувається у багатьох сферах.
W Europie ja też staram się ten przekaz jasno wspierać, ale też dawać takie poczucie innym ministrom państw europejskich oddalonych od naszej granicy, od konfliktu, wojny i frontu, żeby ministrowie Francji, Portugalii, Hiszpanii, którzy są na drugim krańcu Europy, mieli świadomość, że dzisiaj Polska, ale za chwilę wy.
В Європі я також намагаюся чітко про це говорити, підтримувати це і також давати почуття іншим міністрам європейських держав, які віддалені від нашого кордону, від конфлікту, війни і фронту, щоб міністри Франції, Португалії, Іспанії, які перебувають на іншому краю Європи, усвідомлювали, що сьогодні Польща, але завтра ви можете бути.
To nie jest tak, że jesteśmy wolni od tych przestrzeni, że ich to nie będzie dotyczyło.
Це не так, що ми вільні від того, що їх це не буде стосуватися точно.
Rosja nie wierzy w to, że gdziekolwiek się zatrzyma.
Росія не вірить в те, що вона буде затримається.
Rosję trzeba powstrzymać, a nie wierzyć, że można się z nią
Росію треба затримати, а не вірити в те, що
Ну
dogadać, bo gdyby można
можна з нею
так, і от, до речі, ви
było się z nią dogadać, to już by było.
домовитися.
згадали, ви згадали про президентські вибори. Польща готується до виборів. І, власне, моє питання, чи фіксуєте ви вже в втручання в виборчий процес? І, можливо, помічаєте і можете сказати, які такі найбільш розповсюджені наративи використовуються в цих фейкових новинах?
Dużo jest kłamstwa i ono będzie szerzyło się.
Є багато різної брехні, багато фейків, і вони будуть поширюватися.
Są pola proste i adresowalne, które można łatwo zidentyfikować, kiedy na przykład pojawia się informacja, że Polska wspiera państwo, czyli Ukrainę, która de facto rozpoczęła wojnę z Rosją.
Є такі прості поля, прості сфери, де можна легко це ідентифікувати, де, наприклад, з'являється інформація, що Польща підтримує державу, тобто Україну, яка ем, почала війну з Росією.
No to przecież jest całkowita dezinformacja wskazująca, że adwersarza myli się z atakowanym.
Це ж повна дезінформація, яка ем,
No,
Але люди вірять в це, в цю новину, що це Україна розпочала війну?
свідчить про те, що агресора плутають з жертвою.
myślę, że są takie postaci jednostki, które wierzą, no bo zawsze w społeczeństwie polskim, francuskim, ukraińskim również znajdą się osoby, które zostaną uwiedzone tym, powiedzmy, szokiem dezinformacji, który mówi w dziesięciu procentach prawdziwej informacji, reszta kłamstwem, ale coś było prawdziwe.
Я думаю, що є, що є такі люди, які в це вірять, бо завжди в суспільстві, у польському, французькому, українському, в тому числі, знайдуться люди, які, яким сподобається цей дезінформаційний шок, вони це повірять, де дезінформація містить десять відсотків правди, а решта це неправда.
Więc trzeba to odkłamywać. My też przygotowujemy specjalne akcje, realizujemy zadania mówiące, co jest kłamstwem, też Pracujemy z platformami.
Тому треба це спростовувати. Ми проводимо різні акції, щоб показати, що є брехнею.
Zrobiliśmy specjalny zespół szybkiego reagowania z platformami dużymi, które mają swoje media społecznościowe, żeby to starać się zarządzić, żeby to też znikało z przestrzeni publicznej.
Ми співпрацюємо з платформою, зробили спеціальну групу швидкого реагування з великими платформами, які мають свої соцмережі, щоб намагатися цим управляти, щоб це зникало з публічного простору, тому що люди вірять в різні речі.
No bo ludzie wierzą w różne rzeczy. Przypominam, że wierzyli w Polsce na przykład, jak się zaczęła pandemia, że zabraknie benzyny i też kolejki wywołały różnego rodzaju wpisy.
Я нагадаю, що в Польщі вірили, коли почалася пандемія, що не вистачить бензину. І це також викликали черги, і це різні дописи в соцмережах до цього призвело.
To, co widzimy na pewno w social mediach, to to, że konta, które najpierw mówiły, że nie ma pandemii koronawirusa, później mówiły, że to Rosja jest dzisiaj atakowana przez Ukrainę i się szerzy dezinformację, to dzisiaj są tymi, które dalej pracują na rzecz, powiedzmy, dobrej narracji rosyjskiej.
Те, що ми бачили в соцмережах, що спочатку говорилося, що немає пандемії коронавірусу, потім говорилося, що це Росія, на Росію напала Україна, і поширилася такого роду дезінформація. Сьогодні це ті люди, які далі працюють на користь, скажімо так, російських наративів, і з цим ми намагаємося у Польщі боротися.
No i to staramy się walczyć. W Polsce codziennie jest blokowanych setki domen, na których pojawiają się albo fałszywe informacje, albo pojawiają się na przykład oszustwa i różnego rodzaju zachęty do przestępstw.
Зараз атакуються сотні доменів, де поширюється фальшива інформація або з'являється якесь шахрайство, фейки чи заохочення до злочинів.
My wprowadziliśmy takie prawo.
Ми запровадили таке законодавство.
Zresztą rozmawiając z premierem Fiedorowem, wy też to realizujecie i bardzo dobrze, bo dzisiaj nie wszystkie państwa w Europie tak mocno uważają, że cyberprzestrzeń jest polem walki.
Говорячи з прем'єром, міністром Федоровим, ви теж це робите, і дуже добре, бо сьогодні не всі держави в Європі так сильно вважають, що кіберпростір є полем бою, боротьби.
My to czujemy, wy to czujecie, ale dużej części Europy nie i trzeba w Europie wśród ministrów i premierów innych państw też starać się wytworzyć takie przekonanie, że nowa technologia to też jest mocne pole wojny, prawdziwej wojny, realnej wojny.
Ви це відчуваєте, і ми це відчуваємо, але серед прем'єр-міністрів інших держав у Європі теж треба поширювати це переконання, що технології теж є полем справжньої війни.
Ви згадали про нашого міністра цифровізації Михайла Федорова. Я знаю, що ви в тісному контакті з ним ще від початку війни. І, власне, для українців була зроблена дуже така корисна і зручна аплікація Дія П Л в польській аплікації «Мобиватель», де тепер кожен українець може мати підтвердження свого легального перебування в Польщі, власне, в цьому додатку. Але я хочу запитати, я знаю, що плани були і е, додати туди водійське посвідчення, і дозволити оплату якихось електронних послуг. Що в цьому плані? Робота ведеться, коли нам чекати?
Przede wszystkim chciałem pogratulować społeczeństwu ukraińskiemu, ministrowi i premierowi Fiedorowowi, że rzeczywiście udało się to, bo Diia jest świetną aplikacją, dobrze zarządzaną, bardzo łatwo kompatybilną z oczekiwaniami społecznymi i dobrym wzorcem z, dla innych rozwijających się w Europie aplikacji.
Передусім я хочу привітати українське суспільство, міністра прем'єра Федорова, що вдалося це все зробити, тому що Дія – це дуже чудовий мобільний застосунок, який дуже добре управляється, він дуже компатибільний, дуже відповідає очікуванням суспільства, є хорошим зразком для інших застосунків, які розвиваються в Європі.
Ja wszędzie, gdzie nie jestem, zawsze mówię, że mObywatel i Diia to brat i siostra, które świetnie się rozwinęły, bo my naprawdę mamy się czym pochwalić w Europie.
Я всюди, де б не був, завжди кажу, що М-обиватель і Дія – це брат і сестра, які дуже чудово розвивалися.
Te aplikacje dzisiaj są wzorem dla innych państw, które jak ja pokazuję, jak wygląda mObywatel albo co zrobiła Diia, w Europie nam zazdroszczą.
Насправді ми маємо чим похвалитися в Європі. Ці застосунки сьогодні є зразком для інших держав. Коли я показую М-обивателя чи те, що вдалося зробити Дії, в Європі нам заздрять.
To też mamy być z czego dumni w tym rozwoju cyfrowym.
Ми маємо чим пишатися у цифровому розвитку, ми повинні цим
Powinniśmy się tym chwalić.
Дуже приємно чути.
пишатися.
Ja mam też takie poczucie, że to ważne jest.
І в мене таке почуття, що це надзвичайно важливо.
Druga rzecz.
Друга річ.
Polska korzystała z niektórych inspiracji Dii.
Польща користувалася деякими натхненнями з Дії, і це дуже
To też jest ważne, bo wymieniamy się cały czas
А якими, наприклад?
важливо, бо ми постійно обмінюємося
tymi Podpisów kwalifikowanych, jak one powinny być wykorzystywane, jak powinniśmy też zarządzać profilami, jeżeli chodzi o płatności.
Те, ті, які стосуються кваліфікованого підпису, як ми повинні управляти профілем, що стосується платежів, це ті речі, завдяки яким в обміні інформацією наших груп для вас є шансом і для нас є шансом.
No to, to są rzeczy, które dzięki wymianie wiadomości, informacji naszych zespołów dla was są szansą i dla nas są szansą. Dla was są korzyścią i dla nas korzyścią.
Для вас є вигодою і для нас вигода.
I to jest też bardzo dobre.
А я заризикую, е, перебию, а я заризикую таке ствердження.
І це чудово.
Тобто ми вже зінтегрувалися з Україною, або Україна з нами, з Європою. Погоджуєтеся?
Integrujemy się na poziomie na
Угу.
Ми інтегруємося точно на цифровому рівні.
pewno cyfrowym. Trzeba jeszcze wiele, żeby się zintegrować dalej.
Треба ще багато чого зробити, щоб далі інтегруватися, але ви правильно запитали щойно, що далі.
Ale pani redaktor słusznie zapytała o to, co dalej. Ja jestem fanem tego, żebyśmy z tą integracją postępowali.
Я фанат того, щоб ми йшли вперед з інтеграцією, і також буде запроваджений європейський портфель ідентичності, і тоді є плани, щоб з наступними етапами нам можна було йти вперед.
Będzie wprowadzany też europejski portfel tożsamości i wtedy są plany, żebyśmy z tymi kolejnymi etapami szli do przodu. I myślę, że ta polsko-ukraińska współpraca cyfrowa będzie się rozwijała.
Я думаю, що польсько-українська цифрова співпраця буде розвиватися.
Zresztą też się pochwalę, bo memorandum o dobrej współpracy cyfrowej, które podpisaliśmy w tamtym roku z panem premierem Fiodorowem w Kijowie, jest dzisiaj bardzo dobrze realizowane na polu usług cyfrowych, odpowiedzialności cyfrowej i cyberbezpieczeństwa.
Також хочу похвалитися, бо меморандум про хорошу цифрову співпрацю, який ми підписали минулого року з прем'єром Федоровим у Києві, сьогодні дуже добре реалізується на рівні цифрових послуг, цифрової відповідальності і кібербезпеки.
Ну, але все-таки по термінах ви поки що не готові сказати, коли ми побачимо е, право, е, права українські в документі Ді Е П Л.
Jak będę gotowy, to to ogłoszę.
Коли буду готовим, то буду це оголошувати.
Dzisiaj nie jestem, co nie zmienia faktu, że jestem kibicem tego, żeby integracja postępowała.
Сьогодні ні, але я вболіваю за те, щоб ця інтеграція йшла вперед.
Але ми попросимо, щоб ви оголосили це в цій студії найперше.
Так, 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 не інакше.
Це для нас важливо, насправді.
Не інакше, тому, тому що наші
Zapamiętam.
Я це запам'ятаю.
оглядачі, я думаю, будуть, ну, дуже задоволені, коли почують саме від нас той breaking news, я би сказав.
Jasne.
Ні, ну так і є, бо наша студія створена для того, щоб говорити з українцями, які перебувають у Польщі, і розказувати про Польщу тим українцям, які є в Україні.
Mm. Mm.
Тому такі речі дуже
Tak.
Пане прем'єре, а які на майбутні е, такі амбітні плани між Польщею і Україною?
важливі.
Бо я знаю, що ви е, допомагаєте Україні. Я би теж хотів, щоб ви трошки розкрили е, про допомогу е, і про майбутні плани в співпраці з Україною, тому що, е, я думаю, не всі, може, в Україні уявляється, який це масштаб е, вашої праці.
Przede wszystkim pracujemy na polach wymiany informacji w, cyber, w cyberprzestrzeni.
Передусім, ми працюємо у сфері обміну інформацією у кіберпросторі, і це служить сьогодні Україні і також Польщі.
One służą dzisiaj Ukrainie, ale też Polsce. Wzajemnie z tego korzystamy.
Це взаємно ми цим користуємося.
Ukraina też jest dzisiaj bardzo atakowana w cyberprzestrzeni.
Україна сьогодні також потерпає від атак від кібер, у кіберпросторі.
Często ataki dronowe na przykład poprzedzane są atakami sieciowymi. No i dzięki wymianie informacji, też takiej prewencji szybkiej, można szybciej reagować i na przykład zabezpieczać też ukraińską infrastrukturę krytyczną.
І завдяки обміну інформацією, такій швидкій превенції, профілактиці можна швидше реагувати і також допомагати українській інфраструктурі, захищати українську критичну інфраструктуру.
Ja też nie ukrywam, że niektóre informacje, które pozyskaliśmy od ukraińskich służb w Polsce, pozwoliły na to, że odcięliśmy drogę wejścia hakerom, którzy planowali różne ataki.
Також не буду приховувати, що деяка інформація, яку ми отримали від українських служб у Польщі, дозволила зробити так, щоб ми відрізали дорогу хакерам, які намагалися провести різні атаки.
To dobra nasza współpraca.
Це хороша співпраця з Україною.
Na pewno będziemy powiększali tą Dotyczącą też opieki nad danymi, no bo mówimy o Starlinkach, ale Polska też opiekuje się nad i, i jest zarządzany system całego tego podatkowo-finansowego systemu dla Ukrainy.
Ми точно будемо збільшувати співпрацю щодо ем, даних. Ми говоримо про Starlink, але також Польща із Польщі управляється вся система податково-фінансових питань, податково-фінансової системи для України.
To też jest bardzo ważne.
Це теж дуже важливо, бо це відбувається з Польщі і дає вам безпеку і почуття того, що ніхто цю систему не в змозі зірвати комунікації зі, із суспільством.
To odbywa się z Polski i daje wam bezpieczeństwo i poczucie, że nikt tego systemu nie jest w stanie zerwać komunikacji ze społeczeństwem. I też, i też bardziej wpływa na, na to, jak Ukraina funkcjonuje w tej ekosferze finansów.
І також це більше впливає на те, як Україна функціонує у цій екосфері фінансів.
Dla mnie to jest zadanie numer jeden, żeby sprzętowo pomagać Ukrainie na, na takim poziomie, który nie pozwoli, żeby coś się wydarzyło.
Для мене це завдання номер один, щоб допомагати також Україні з точки зору обладнання на такому рівні, який не дозволить, щоб щось сталося.
Więc te Starlinki będziemy nieustannie przesyłali nowe, po to, żeby internet był, ale żeby też sprzętu, który ma go dostarczać, nie zabrakło.
Тому ці старлінки ми будемо постійно надсилати нові для того, щоб був інтернет, і також для того, щоб це обладнання, яке має
Дякуємо.
Щиро дякую.
даватися, щоб його вистачало.
Питань багато, питань багато, хотілося б про них проговорити все.
Дякуємо за розмову. Так.
Дякую, пане міністр, дякую, пане прем'єре.
Дякуємо.